Користь на мільйон всього за двадцять гривень на кілограм. Це пшоно, український суперфуд. Саме ця каша з давних давен була дуже популярною в Україні. Найкраще її вподобали козаки. Була навіть професія пшономиї. Вона допомагає вивести з вашого організму важкі метали. Також її називають продуктом спокою. І як вибрати кашу? Чим більш вона жовта, тим більше в ній бета-каротину, і тим вона корисніша. В ній дуже багато заліза, магнію, калію, а ще вітамінів групи Б. Пшоно подарує вам ситість, а також дасть безліч користі для вашого організму. Не забувайте, що його варити треба як звичайну кашу. Один до двох, тобто одну чашку пшона та дві чашки води. Якщо воно гірчить, то, мабуть, воно трошки стареньке. Радять залити його кип'ятком і обов'язково промивайте пшоно, щоб воно було смачним. Разів десять до абсолютно прозорої водички. Не цурайтеся українського. Це ніяка там не пташина каша, а дуже смачний продукт.